Прототип щита водорезервного живлення під Ecoflow з Powerstream. В чому він відрізняється від стандартного? Він має перемикач, який або заряджає станцію від мережі, або підключає Powerstream. З цього щита виходить три кабелі: кабель Powerstream, кабель заряду станції від мережі і кабель живлення від зарядної станції. АВР в даному випадку використовується чотирьохполюсний, хоча і мережа однофазна. Половинка АВР працює як стандартний двополюсний АВР, друга половинка у нас при відсутності живлення взагалі відключає від мережі і Powerstream, і зарядку станції. Тому щоб нам не прилетіло зі сторони мережі, воно ніяк не повпливає на те, як у нас працює Powerstream або як заряджається станція. Підключений він до щита. Стандартний квартирний щит, але в нього додано лічильник Shelly pro3em, який відслідковує поточне споживання. Зараз споживання в мене 300 Вт приблизно, але Powerstream і Shelly намагається його знизити до нуля. От є менше 1 амперу споживання. Зараз працює Powerstream. Коли ми ставимо проміжне положення, у нас відключається Powerstream і відключається зарядка станції. Ми бачимо те, що у нас 1,7 ампера є дійсне споживання, бо ми відключили Powerstream. Зараз у нас це все добро працює виключно в режимі резерву. Якщо ми виключимо мережу, то в нас перейде на резерв. Ну, це не дуже цікаво, цікаво, коли в нас є Powerstream. Повернемо його в стандартне положення роботи з Powerstream. І бачимо, що у нас зараз має зникнути споживання квартири. Powerstream спрацював, майже нульове споживання. І тепер спробуємо відпрацювати ситуацію, коли в нас зникає живлення. Живлення ми виключили, перейшли на резерв. Все споживання у нас іде від станції.
Майже 400 Вт станція споживає. Якби було сонечко і на Powerstream приходила якась генерація з нього була б, вона б заряджала у нас додатково акумулятор. Тобто сонячні панелі у нас все одно продовжують працювати, навіть коли немає загальної мережі. Нічого дарма не витрачається. Ми повністю утилізуємо всі можливості нашої системи. Повертаємо живлення. Як спрацює таймер, має відбутись перемикання на живлення від мережі. Це реле від G, вона має додаткову затримку. Зараз не подається ніякого живлення від мережі ні на Powerstream, ні на зарядку станції. Повернулись ми до роботи від мережі, і Powerstream у нас зараз працює і почне витискати споживання. Споживання від лічильника має знизитись до нуля. Powerstream працює. Це ми маємо бачити і на Ecoflow. То, що у нас іде споживання з батареї 395 Вт. Можна було б все так і лишити, і виникло питання, для чого цей перемикач. Це перемикач сезону відключень. Якщо ми бачимо, що у нас акумулятори на нулях, і нам треба терміново зарядитись від мережі, то ми переводимо цей перемикач в режим сезону відключень, і у нас станція починає заряджатись від мережі. Причому з системи повністю відключається Powerstream, тому не буде ситуації, коли Powerstream намагається сам з Ecoflow себе зарядити. Ecoflow сам намагається себе зарядити від себе ж через Powerstream. Це режим, коли потрібно дуже швидко зарядити акумулятор.
В цей момент у нас не працює ніяк Powerstream, і у нас максимальне споживання з мережі. Проміжне положення відповідно відключає і Powerstream, і зарядку станції, ну і стандартне положення при роботі з Powerstream. Зараз це зібрано у вигляді двох щитів, не підключено до сонячних батарей. Повторюю, це лише прототип, і буде встановлено все це в єдиний електрощит квартири для реалізації стандартного, повністю красивого, запакованого під час ремонту рішення використання резервного живлення від Ecoflow, ecoflow Powerstream і сонячних панелей. Дякую за увагу. В наступному відео покажу вже, як це буде встановлено в єдиний щит стаціонарний і підключені сонячні панелі.